Чи зможемо ми незабаром побачити трансатлантичний тунель із Нью-Йорка до Лондона, який дозволить подорожувати між містами всього за п'ятдесят чотири хвилини? Ілон Маск нещодавно припустив, що його Boring Company могла б створити такий тунель всього за двадцять мільярдів доларів. Проект передбачає використання вакууму, усе повітря буде відкачано з труби, щоб усунути опір. Це дозволить потягам рухатися зі швидкістю до три тисячі миль на годину, скорочуючи стандартний вісімгодинний переліт до п'ятдесяти чотирьох хвилин. Але для цього потрібно буде прорити тунель через найглибші частини дна океану. Якщо це стане реальністю, теоретично потяг, що рухається зі швидкістю три тисячі миль на годину, зміг би досягти протилежного боку планети всього за чотири години і дев'ять хвилин, а обігнути всю планету можна було б за вісім годин і вісімнадцять хвилин. Чи ризикнули б ви проїхатися в потязі, який летить під океаном зі швидкістю три тисячі миль на годину, під самим дном океану у земній корі?
Music licensing reimagined.
А головне питання, чи вартий зекономлений час таких зусиль?